Колись дуже давно. Ні-ні-ні-ні-ні. Колись дуже давно, коли у мене ще не було окремого мікрофону, цієї вступної заставки, чату на екрані, але було трошки більше бажання жити, я починав свої спроби в стрімінг з перепроходження Resident Evil. З того часу багато що змінилось, це не про кількість глядачів, звісно. Так от, буду дуже вдячний за ваш розкішний лайк, приємного перегляду. І не занадто темно. Ну. Кімната керування тільки що промількнула. Як туди дійти, якби дав Бог пам'яті. Супер. Тепер згадав. Дякую, що нагадали, що я нубло. Дуже дякую. Оп. Ну. Ви між собою. Все? ГВП. Та чого пробіл не тиснеться? Козляри. Бау. Як вам таке? <laughs> Як вам таке? <laughs> Так. Рушничі. Уф! Оце звук був потужний. Такс. Тут щось має бути.
А саме ще одна граната. Окей. Значить, стоп, тут що? А тут save spot. А save spot нам. І, до речі, знову музичка не грає. Та сама. Оця сама. Оця. А вона навіть зараз не заграє, того що цей придурок за нами ганяється. Ну. Окей, що я можу сказати? Окей. Нічі набої. І тепер через порох я їх не можу взяти. Треба було залишати той, але я не знав цього. Що робить? Що робить? Що робить, що робить, що робить, що робить, що робить? Що потрібніше? Треба 03 S М. Певно, там якийсь. Щоб був. СТ.
Valid route confirmed.
Що, все?
Carlos, it's me. I finished Assembly route.
Ніхуя собі. Ти. Ого.
Fuck.
Приїхали. А ти не охерев. На тобі отака. Чуєш, блядь? Оце ти собі придумав. Та ти за. Опа. Ох, і в нас і взаємодія з ним така потужна. Давай, біжи. Біжи. Я, походу, зараз пророблю дорогу далеку. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала. І рушник вишиваний на щастю на долю дала. Так. Я їбу, ну сюди піду, не знаю. Перегар знов свій козлячий.
Ясно. Провалилось крізь текстуру. До побачення. О, тут мені було б непогано влучити. Опа. Пішли нахуй. Оце зараз було непогано. Що йти сюди. Там закрито ланцюгом, але в мене є чим перекусувати ланцюг. Стоп. Так. О, ну. То може прикол. Опа. Скринька. Що в тебе є? Що річ це про що? Все, ця хуйня вже більше не знадобиться, зрозуміло. Так, оглядаємо, натискаємо Space. Це вже все. Ага. Нам знадобиться. Теж сюди можна покласти. Можна. Оп, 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 оп. Що мені випаде? Так, і це в нас тактичний приклад. Угу, він зробить, напевно, щось краще. Зменшує відбій, підвищуючи стабільність і точність. Ну, це щось. Опа! М3 тепер у нас рушниця. Чудово.
Nice job, Super Cop. I'm impressed.
We back in business?
Yeah, mostly. But we need 30 to 40 minutes to finish maintenance. Nikolai, how are we doing?
The town's crawling with those freaks.
О боже. Все. ГГВП. А ще ні? Ще ні? Побігли тоді. Давай, блядь. Давай. А. Я звалить. Я ще два рази ввалив. Фуф, поповзли. Він же за нами не поповзе. Він занадто великий для цього, дядько. Ага, загроза. Але хілку я використовувати поки що не буду. Знову ж таки, тому що у мене є... Опа. Ну ладно, ще не опа. Так. Треба. Треба. Ну, якби не... То щось було велике. І страшне.
Мені це не подобається. Я вже чую. Я вже чую. Чую, що треба гранату кидати. Когось. В тебе. Ще одну. Все. Порядок. Порядок. Гранатомет. Гранатомет. А куди мені його класти? Ну, типу, я його беру. Він займає два слоти. Всього лиш. Це гарна штука, мені подобається. Так, та-та-та, та-та-та, гормони, ліки. Так. Угу. Ти десь тут. Десь зараз вистрибнеш, правда? А ти ось вже. Відкривай свого ротика. Відкриваєш? Ні. Опа. От тако. Бо. Тут ще один тип. Давай, відкривай ротика. Бау. Нямочка, нямка. Так. Ми кудись прийшли. Тут щось є. Але ще просто рано це використовувати, напевно. Такс. Вибухівка А. А. Кладем. Але порох нікуди покласти. Оцю акумулятор нікуди покласти, блядь. І що ми робимо? Заєбісь ще. Порох такий, такий. Травичка. Любовний лист.
Жарт про губи, які не можеш поцілувати, і дроп, який не можеш підібрати. Важче за все дивитись на... Ну, коротше, ви поняли, я не буду. Ви це один глядач. Я так розумію, валкнут. <laughs> Все ще. Кажемо А. А. Отак ми лікуємо тут трошки хворих. Вже ж як є. Але мені приємно, що мене хоч хтось дивиться. В принципі, я збирався і так, і так проходити. Oh my God. А це, можливо, трошки комусь цікаво. Трошечки. Блять. Утекти від істоти. Я тікаю. Все. <laughs> КС легенда. Так. Я за...
Can use weapons?
Так. Воно може використовувати зброю. КС та легенда. Але, ну, мене вже він трошки підзадовбав, хоча, можливо, і знову буду його стрімити. Просто не те, щоб я прям класно грав. Якось там. Мене, на відміну від багатьох, напевно, відносно багатьох стрімерів, які приходять, і вони мають уявлення про те, що вони і як хочуть, типу, чим брати, отаке все інше, то у мене уявлення особливо немає. Але я думав про стрімінг хуй знає скільки часу, не один рік. Вирішив спробувати хоч як-небудь почати, типу, знаєш, почати робити, а потім якось буде. От 2 тижні so far якось так. Я розумію, що... Опа, бач, задоджив. А цей ублюдок, мать його, перенайоб, десь тут. Ой, а що мені робити?
I gotta get out. Quick.
<laughs> Ну, воно не затуляло Чел. Ти задовбав. Ой-ой. Це, походу, його Ой, це я, походу, з ним файтиться буду. На максимальній складності, чувак. Це буде... Це на середній складності був такий писець. Я не знаю, на що я підписався, взявши високу складність. Стоп. Треба було, щоб... Треба було хілки набрати. Мені треба... А, ось моя скринька. Ну що? Мені треба... Брати, напевно, все. Так, заряджаю пістолета. Він же ж не прям за мною зараз прийде, правильно? Ти брати всі хілки, які я зможу брати, напевно. Порох. Не беру. Так, ну, зараз мені не знадобиться ця хуйня. Медспрей знадобиться однозначно.
Maybe I can
Алло, я в тебе стрельнув! Ти повинен був... Що ти робиш? Ти, дурко, блядь. Блядь, серйозно? І це все зараз нахуй піде? Хух. Так, хілки, хілки. <gasps> Я не встиг. <gasps> Я думаю... Треба було це використати на потім, напевно. Знов на R не натиснулось. Бабах. Аллах бабах. І що ти думаєш, до краю треба? Так, стоп, що це у нас? Треба...
Still kicking?
Ну, щось не схоже, якщо че... Сука! Перевелась нахуй. А, боже мій. Які нахуй пістолетні патрони. Він ух... Воно ж падло. Невже? Невже це сталося?
Please, please, please. Та ладно, якщо катсцена, то вже, значить, вже точно сталося. Тільки бити. А, так це ж. <laughs> Ну, версія в тебе була логічна, то що він такий прямолінійний, типу, збирав сили і біг прямолінійно. Ох ти ж, блядь. Ой-ой-ой. О, то воно, короче, правдоподібно виглядало. Але просто мені такого не пам'яталося.
Good. Fuck him. What were you thinking? Turning yourself into bait. He could have been killed.
Don't start. I did what I had to.
Ну не починай.
I know.
Так, що я думаю? Що я думаю? А, що ми дійдемо кудись там? Що це тут? Тут це тут щось? Ага, це тут щось. Ну, як треба, а от коли треба, то можна перелізти через будь-що. А якщо що, через заборчик не перейдемо. Ну, типу, це теж такий типовий резік. Досить. Але красиво. Він казав кудись зайти і дав нам ключик. А, о! <laughs> До речі, ну от, дивися. От. Тому що, як я казав, задумано тут використати інший предмет. <laughs> Все. І ключик тепер цей не треба. Бачиш, замочок є. Ой, не замочок, а корзинка. Нормально лежав, чуєш? Лежав би собі. І по своїм справам якимось пішов. Коротше. Біжим, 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 біжим. Занадто тихо. От не здається? Блять. Гранатомет, в мене не одна граната. Коротше, можна змішати.
Rocket launcher? Really?
А, ага. Зрозуміло. Дякую. Добре. Ой, господи, боже мій.
Так, її від снаряду такого би просто відкинуло. Правда? Угу. Вірю, я повірив. Як повернутись на станцію? <laughs> Я знову не пам'ятаю. Я знову не пам'ятаю, кудою йти на станцію. Сюдою? Наче. Чи що? Типу, ага, типу, я піду ось сюди, ось сюди і на станцію. Я сподіваюся, що я йду в правильному напрямку. Та-та, на де вогнем нема. А, ну. Ой, воно зараз буде падати на мене. Oh my gosh. Oh my gosh. Норм. Calculated. І він зараз так мене буде зайобувати, я прям впевнений. Так. Направо. Стоп, блядь, не направо чи що? Сука. Я вже шугаюсь від своєї тіні, нахуй. О. Нормас. Карлос. Я не так швидко бігаю. Cinematic. Realistic cinematic. Ну, в принципі, в жанрі Resident... Типовий Resident Evil.
You okay?
Ти руками не чіпай, ти.
Go. Go!
Come on, forget about him!
Бубух.
Come on. Let's get out of here.
Давай вшиваємось звідси. Завдання. Потрапити на платформу метро. Ну, пішли.
You don't really think a pencil pusher like Bard is still alive, do you?
What was that?
Ну, це ж не могло так отак закінчитись просто. Ох і гусак. Ох і гусак. Кузя. Будемо тепер його так називати. Карлос, Кузя.
All right. Keep your head screwed on, Romeo.
Опа. Тепер граємо за Кузю.
This is the police station. Are you sure? It looks like a cemetery to me.
Так, виглядає як цвинтар. Бо це і є цвинтар?
Come get some!
Колишній. Дружбан.
Leave him! Come on!
Нахуя я патрони тоді переводив?
My thumbs. So this search and rescue mission is really more like find and detain.
Угу.
Right. Good to know.
I'll open the shutter so you can get through.
You stay here and find out what's been going on here at the station.
Call you if I find anything.
Ха, давай. Так. Не відчиняй її. Шафу не відчиняти, кажеш, так? Так. Коротше. Батарейка в сховище. Ключ до сховища. Шафу не відчиняти. <laughs> Відчиняти чи не відчиняти шафу? Ну, hello.
Better not.
<laughs> Better not. <laughs> Поняв. <laughs> Нема варіка не відчиняти. Так, ну це ми бачили на дошці. Там було кеп. Світло-шумова граната.
One at a time, take a number.
Uh-oh. Єбать, серйозно? От для чого нам давали гранату. От для чого. Зараз мене з'їдять нахуй. Так, і потім заюзати гранату.
Gotta move.
Причому реально там є кнопочки. Встанови. Давай. Блять, що я наробив? Я завантажу ще раз. Узя прийшов в офіс Stars. Ні? Така бідоська. Стільки шансів було загинути, і ніяк в неї не вдається.
Не успокоїться, чел, ніяк.
Bitch can't even swim. Carlos, respond.
Yeah, what's up?
We didn't make it. The train derailed.
Derailed? Was anyone hurt?
No, everybody's dead. Mikhail, everybody.
Ah, shit.
It's back!
Chill.
О, мага, це така дроч. І слотів ніхуя. Воно чи не воно? Все, ГГВП. Може, ще один раз спробую. Скільки ж тобі треба? Так. <gasps> Він пробіг її! Він її, бля, пробіг. Давай на наступному колі. Давай, чувак. Хорош.
Right? Let's do this.
Єже! Science, точніше. <laughs> You got them right. А він її.
Miss.
Ну ти й гус. На цьому, дорогі мої глядачі, буду сьогодні закінчувати. Гарного вечора. Па-па.